Дубль два. Всім привіт. Вже третій раз записую і не можу ніяк зняти нормально. То хтось подзвонить, то щось таке розказую, знаєте, із міра фантастики. Язик запутується. Надо Світу Максименко попросити, щоб написала сценарій, бо без сценарія ніяк. Дівчата, була в магазині, покажу вам маленьку розпаковочку. Може, кому не цікаво, то що я зроблю? Перегортайте далі. Такий йогурт дитячий, бо до мене сьогодні прийдуть внуки із бабушками, із свахою моєю. Це такий папір кондитерський. Його, він їстивний. Я його ще ніколи не пробувала, але попробую перший раз. Бистро розказую, показую, бо мені треба готувати, а я язиком тут мелю. Сир. Так, дівчатка, ось дивіться, які красиві помідори. Зараз достану вам. Трошки пакетом пошурудю. Дивіться, які, як намальовані. Це е, печиво Марія. А це дівчатка робила вкус дитинства. Вафельні коржі, згущенка і нутелла. Так, сама робила. Цибулька. Це, це кофе, бо я таке не можу пити. Знаєте, молоко, воно мені якесь ніяке. Купила такі вершки по акції, було шістдесят центів за сорок один купила. Редісочка. Це отак буде. Редиска, огірочок, помідорчик. Ось гость програми лікер, вишенька. Боже, поприставала до пакета, ну, оторвала. Тоже такий молочко таке. Ще ще з другої сторони. А, ще покажу вам ось. Це я хотіла сісти на дієту і купила отаке італіянське. Як ви думаєте, скільки воно стоїть, оцього байда оця? <coughs> шістдесят п'ять євро і п'ятнадцять, і плюс доставка, і, коротше, ні, якось, коротше, дев'яносто п'ять євро. Оце і оце, оце і оце дев'яносто п'ять. Це по скільки воно? Це по двадцять п'ять і плюс доставка. Ну, коротше, дев'яносто п'ять євро я, мабуть, в понеділок однесу і скажу, що я не буду пити таке. Я лучше їсти взагалі не буду, чим таке дороге. Так, гриби купила. Хлібчик. Хочу піцу зробити. Бистро. Це така е, капуста. Вона вкусна мені. Я колись її пробувала один раз, мені дуже сподобалося. На дві минути в теплу, в гарячу воду її, потім достаєш, цибульку порізав, ну, коротше, смакота. Майонез.
Майонез до картошки, бо я хочу картошку одварити і салат зробити. Чи може так порізати, не знаю. Горіхи, щось захотіло мені такого солоненького. Отакий напій. Трокен, равіні. Я не знаю, <coughs> вкусне, не вкусне. <coughs> Я купила, бо воно по акції. Було дев'яносто центів, стало сорок. Укроп, огірочок. Коротше, я вам отакого покажу, та й все. Бо все як начну картошка. Оце, думають, розпаковка. Це взагалі вже припухло. Молоко Мілану, бо я тільки такі вершки. Бачите, які в нас тут коври? Дивіться. Це ми позаклеювали бумагою все. Ні, тут, тут нормально. Тут заклеїли все бумагою, тому що ми тут ходимо, а кухня буде тільки через дві неділі, і ми боїмося, що ми можемо, знаєте, зачовгати паркет і потім дорого. Дві тисячі євро платить за цей паркет. Все достала і таке два тіста. Я хочу сир зараз наколотити з яйцями, туди трошки сметанки, знаєте, зробити такі, як, ну, таке пірожено. Не знаю, яке вийде, таке вийде. Це, знаєте, не то, що чужі, це свої люди. Покажу вам трошки. У нас сьогодні, дівчата, така тип плюс вісімнадцять, тепло. Я на роботу поїхала в такому зимньому довгому пальто. Назад приїхала розстібнута, тому що дуже жарко. Всю орхідейка на роботі забрала, тому що е, її викинули, бо вона, бачите, вже така. Ця в мене так живе, скоро цвісти буде, в стакані живе. Без, ну, заливаю водою, там постоїть два часа і зливаю, бо нема виходу. Такий ще цвіточок у мене є, бачите, таке жіноче щастя. Такий, не знаю, що це таке. Це не гіацинт, це, це якась друга квітка. Я не знаю, як вона називається. Ну, це такий, це декабріст щось. Цвів, звісно, в цьому году, але якось такі цвіточки засихали зразу на цьому, такі малесенькі, зразу вони відпадали. І жіноче щастя біле. Це червоне, а це біле. Такі, дівчатка, справи. На цьому буду закінчувати, тому що прийдуть до мене ж мої внучатка. А завтра, дівчатка, я получу посилочку від моєї доньки і від Світи Максименко. Я вам обов'язково покажу розпаковку. Всіх обіймаю і дякую всім, хто підписався. Обожнюю вас. Пока, мої хороші.